Пані Інна, питання надання прав одностатевим парам на реєстрацію партнерства набуло великого розголосу. Казали і гарне, і погане. Ну, я так кажу, що соціум ця тема зачепила. Ви розробник законопроекту про рівність партнерів. Скажіть, як у Раді відреагували на вашу ініціативу?
По-різному відреагували. Як ви знаєте, законопроект підписало, крім мене, 17 народних депутатів, з них депутати з «Голосу» і від «Слуги народу». Частина депутатів сказала, що я не готовий, не готова підписувати, але якщо буде винесено в залу, я готовий проголосувати. Але, звичайно, що були такі, які підходили до мене, розповідали щось там про те, що це суперечить традиційним цінностям і так далі, і так далі. На загал я би сказала, що на сьогодні парламент є більш консервативним, ніж суспільство. Тому що соціологія по країні в цілому показує, що 56% людей підтримують таку ініціативу. Це суттєвий прогрес порівняно з тим, що було раніше, і ці цифри зростають постійно. В першу чергу, я думаю, через увагу до ЛГБТ-військових. Дуже тяжко сказати, що ми не хочемо, щоб люди, які за нас воюють, мали такі самі права, як і інші люди. І більше того, вчора вийшла буквально нова соціологія, яка показує, що якщо питати людей безпосередньо про ЛГБТ-військових, чи вважаєте ви, що вони мають мати такі самі права, як і інші громадяни щодо партнерства, створення сім'ї, то там цифри ще більш позитивні, 69% людей кажуть, що вони підтримують таке. Тобто це насправді дуже позитивні тенденції в суспільстві, які показують, що ми рухаємося в напрямку відкритості, більшої поваги до людей. Але парламент лишається більш консервативним, ніж суспільство, що трохи дивно. Але я думаю, що прогрес є. Ми спілкуємося з різними колегами-депутатами постійно. І зараз що ми робимо? В законопроекту є головний комітет, комітет правової політики, і є 13 додаткових. І зараз ми один за одним проходимо додаткові комітети. З двох причин. Перше, аби отримати професійні позиції, там, наприклад, комітет соціальної політики подивиться, що там з пенсійним забезпеченням. Та? Таке дуже вузькоспеціалізоване питання, де необхідна професійна позиція безпосередньо пенсійного фонду. Чи комітет цифрової трансформації. От ми три комітети вже пройшли. Зараз плануємо з наступними говорити. І що ще важливо, що коли ми проходимо комітети, ми спілкуємося з різними депутатами, велика частина з яких ніколи раніше не стикалися з цим питанням і просто не розуміють його. І таким чином ми, скажімо так, переконуємо постійно людей, аби більше людей підтримало в залі це.
От скажіть, будь ласка, чим партнерство буде відрізнятися від шлюбу і основні три тези цього законопроекту?
Перша теза, чим буде схоже на шлюб, тому що це теж буде формою сім'ї. Але формою сім'ї. Дуже важливо зрозуміти, що в законодавстві і концептуально сім'я і шлюб – це різні поняття. Якщо ви живете зі своєю дитиною, мама з сином, та, до прикладу, вони будуть сім'єю, навіть якщо тата немає. Це сім'я. Та? І це, власне, теза один – партнерство буде сім'єю.
Чим відрізняється від шлюбу безпосередньо? І я б вклала дві відмінності. Перше, законопроект, який ми подали, не передбачає жодних прав, які будуть стосуватися дітей. Право на усиновлення, право на опіку, будь-що, що стосується дітей, з законопроекту прибрано, там немає. Це головна відмінність концептуальна з шлюбом. А друга відмінність, вона більш технічна, але теж варто відзначити її, це простіша процедура реєстрації партнерства і, відповідно, розриву партнерства. І оскільки ми пишемо законопроект, що партнерство може бути для одностатевих і двостатевих пар, то ми передбачаємо, що частина двостатевих пар, чоловік і жінка, теж можуть вирішити реєструвати партнерство, а не шлюб. До прикладу, у Франції так само така сама модель, де є партнерство і є шлюби, і у них зараз близько 40% союзів, які оформлюються, оформлюються у вигляді партнерства. А серед партнерств тільки 6-7% це одностатеві, а решта це двостатеві. Є частина людей, які обирають партнерство якраз через те, що це такий трошки простіший варіант, ніж шлюб, який багато в кого може мати якісь негативні асоціації, чи з різних причин люди не хочуть брати шлюб.
Скажіть, будь ласка, ви вже з церквами обговорювали цей законопроект чи ні? І чи є в цьому потреба?
Дивіться, я вважаю, що оскільки це напряму не зачіпає їхні інтереси, то вони можуть це схвалювати чи не схвалювати, але їх же ж ніхто не змушує якимось чином міняти їхню поведінку з цього приводу. Тому вони заявили, що вони проти, бо це, мовляв, суперечить християнським цінностям. Ну, вони можуть бути проти, але у нас церква теж відділена від держави. У нас є люди, які не належать до церков, і, вочевидь, що церква не може диктувати поведінку для людей, які кажуть, що ми не належимо до церкви. Чому ви нас обмежуєте? Тому що ваше вчення таке, але ми, до прикладу, не належимо до цієї церкви. Ось, тобто я думаю, що церкви тут, на жаль, займають дуже консервативну позицію, але я думаю, що це хибно, тому що вони через це втрачають прихильників, і рівень довіри до церкви теж падає, тому що ми бачимо, що рівень підтримки ініціативи і рівень прийняття ЛГБТ людей в суспільстві, він тільки зростає. І перша церква, яка скаже, що вони теж готові це підтримувати, насправді отримує значно більшу кількість прихильників для себе самої.
Скажіть, будь ласка, я бачив, що законопроект підписали голова фракції «Слуга народу», це голова партії Олена Шуляк, да, вибачаюся.
Голова партії. Партії. Та, Олена Шуляк. Та.
Це означає, що, можливо, і в них вже в середовищі це обговорювали. Як ви вважаєте, коли може прийняти його в цілому?
Олена Шуляк підписала його. Вона завжди казала, що це не значить, що це позиція партії, це її персональна позиція, тому що вона вважає, що це правильно, але, звичайно, що це важливо. Та? І у них в партії теж є багато людей, які підтримують цю ініціативу, але, звичайно, що в умовах, коли рішення приймається в Офісі президента, вони чекають на вказівку звідти. І там поки що рішення з цього приводу немає. Що не добре, не погано, я вважаю, що це не погано, тому що поки що нам не сказали ні.
Та? І я вважаю, що це позитивно. А на фоні нещодавнього рішення, буквально 2-3 дні тому, рішення Європейського суду з прав людини, який вказав на те, що відсутність законодавства про одностатеві пари в Україні порушує Європейську конвенцію з прав людини, я думаю, що зараз, можливо, це сприятиме тому, що позиція Офісу з'явиться швидше, тому що не можна вже так відкрито казати, що ми будемо ігнорувати рішення.
Так коли, ви вважаєте, може бути прийнято?
Дивіться, я боюсь робити прогнози. Я хотіла би, щоб новий...
Ну, ця рада прийме.
Я зроблю все можливе, але я не можу давати гарантії. Я дуже сподіваюся, дивіться, я думаю, що ситуація рухається в цьому напрямку, але, знаєте, я хочу відповідально говорити про це, і поки що я не бачу, як це може статися. Але деякі речі трапляються дуже неочікувано.